Вітаю, друзі! Сьогодні 25 лютого 2025 року. Вчора ми згадували третю річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І до Києва приїхало дуже багато європейських лідерів, Єврокомісія, чи не в повному складі. І навіть з Канади прилетів, <clears throat> ну і приїхав відповідно на потязі прем'єр-міністр Канади Трюдо. Вони висловили Україні політичну підтримку, оголосили про додаткову військову допомогу. Зокрема, Британія, хоч сам прем'єр Британії не приїхав до України, але вона оголосила про виділення найбільшої допомоги з початку повномасштабного вторгнення, якщо не помиляюся, 4,5 мільярди фунтів стерлінгів. А також наклала додаткові санкції на російські фінансові установи російських фізичних та юридичних осіб. Однак на іншій частині земної кулі у Сполучених Штатах вчора ж відбувалася зустріч Трампа із першим європейським лідером, який прибув до Сполучених Штатів після інаугурації Дональда Трампа, з президентом Франції <clears throat> Еммануелем Макроном. Після того, коли вони зустрілися, ну, Україна і безпека, стратегія зупинення війни із Російською Федерацією були важливим чинником на цих перемовинах. І після цього вони давали прес-конференцію. На цій прес-конференції ну, було чітко видно, що в деяких питаннях Європа та Сполучені Штати мають різне бачення щодо оцінки ситуації, але схоже, що Європа погоджується із провідною роллю Сполучених Штатів і розуміє, що альтернативи сценарію, які пропонують Сполучені Штати на зупинення війни, немає, і, відповідно, потрібно виходити із цих критеріїв. Крім того, я вважаю Європу апріорі слабшим партнером в цих розмовах, тому що Європа не єдина. Ну, війна Російської Федерації проти України, яка точиться з 2014 року, і особливо після повномасштабного вторгнення 2022 року, вона показала про те, що Європа через свою управлінську структуру є неповороткою і неспроможна швидко реагувати на безпекові виклики. Зараз їм <clears throat> більш-менш зручно, тому що, як зручно, в кавичках, звісно, вони на нас не нападали, але зручно те, що Україна бореться, і, відповідно, вони мають лаг і час на ухвалення тих чи інших рішень. Однак, якщо би, наприклад, на них напали, та ж Російська Федерація чи ще хтось, я не знаю, то, ну, Російська Федерація – це найбільш ймовірний варіант нападника на Європу, то я не знаю, чи здатна була би Європа належним чином реагувати на такі виклики і чи реалізувалася би стаття 5 статуту НАТО у тій формі, в якій це закладали батьки-засновники країни НАТО. Так от, повертаючись до зустрічі із Трампом Еммануеля Макрона у Вашингтоні у Білому домі, <clears throat> можна сказати, що Макрон визнає, він заявив, що 30 європейських країн готові надати Києву гарантії безпеки після завершення війни. Я, чесно кажучи, не розумію, які це форми можуть бути гарантії безпеки. Ну, можливо, це буде аналогія до тих формулювань, які вже є в наших так званих безпекових угодах, які напідписував Зеленський і компанія з 2024 початку, по-моєму, року. Перша, до речі, теж була підписана з Великою Британією. Так от, там є така норма, зазвичай стандартна, що у разі повторного нападу Російської Федерації, ну, там будуть проводитись консультації. Але, можливо, буде взято за основу цю формулу і буде більш якесь жорстке формулювання, зокрема, наприклад, там введення додаткових санкцій, введення збройних сил. Якщо б воно таке було, то це було б, звісно, якоюсь більш-менш реалістичною гарантією. Але поки що форматів, параметрів цих гарантій ми не знаємо. Отже, ще раз, ми обговорили з європейськими лідерами, багато з них готові взяти на себе відповідальність за стабільність України та регіону. Для нас це екзистенційне питання. Так, для Європи Україна – це екзистенційне питання, тому що зараз Україна – це щит Європи, який захищає Європу від нестабільності Російської Федерації. Франція та Велика Британія, додав Макрон, розробили проєкт, який може включати розміщення миротворців і висловили сподівання, що перемир'я між Україною та Російською Федерацією може бути досягнуто у найближчі тижні. Це сказав Макрон. Так от, цю фразу щодо найближчих тижнів я вважаю більш реалістичною, тому що, якщо ми пригадуємо, вчора чи позавчора у Трампа заявили про те, що на цьому тижні буде досягнуто зупинення вогню. Я думаю, що це нереалістична обіцянка. Хоча сьогодні все-таки в Ер-Ріяді, як я щойно прочитав, зустріч між представниками Сполучених Штатів та Російської Федерації відбудеться.
Хоча раніше, там за день чи за два, представники Російської Федерації спростували, що сьогодні ця зустріч відбудеться, хоча Трамп, в свою чергу, її анонсував. На цій зустрічі планується вже обговорити те, на що готова піти Російська Федерація у разі зупинення бойових дій і для зупинення бойових дій. Ну, будемо спостерігати. Тобто події розвиваються дуже динамічно. Вчора також ООН ухвалили дві резолюції, одну українську, де Російська Федерація називається агресором, хоча за неї не голосували США. Ну, це <laughs> просто в голові не вкладається. Ізраїль, не голосувала Російська Федерація, звісно, там ще якісь країни. Тобто в такій компанії 18 країн, якщо я не помиляюся, не голосували. І потім США розробили альтернативну резолюцію, яку ООН не підтримала, і США провели її через Раду безпеки ООН. В цій резолюції Російська Федерація знову не називається агресором. І, чесно кажучи, це <laughs> якийсь переворот шаблону, важко пояснюваний, коли фактично США виступають проти тих цінностей, які вони захищали з 1945 року. Те, що сказав Трамп на прес-конференції з Макроном, воно свідчить на користь того, що мої припущення про те, що зараз Україна – це як черяк на дупі для Сполучених Штатів, які мають якісь інші задуми щодо геополітики. І вони хочуть швидко закінчити тут бойові дії і далі віддати ці всі питання безпекові, там, економічні, відбудови України на відкуп Європейському Союзу, європейським країнам і не займатися цим, а підписати цю угоду щодо корисних копалин і борити наші надра, заробляти на цьому грошики і займатися якимись іншими справами. Я так розумію, що викликом для Сполучених Штатів, який усвідомлюється ними як екзистенційний, вони вважають Китайську Народну Республіку, хоча я не розумію, як можна так вважати і так діяти, коли вони розсварюються з своїми найближчими партнерами, зокрема з Канадою, там, наприклад, з Мексикою. От. Трамп якраз сказав, що відновлювати Україну буде не нашим завданням. Він сказав, чому це має бути нашим завданням? Ми і так багато вже витратили кошти на Київ, ми досягли багато прогресу. Ну, це чисто популістський Трамп. І при тому він відмовився назвати Путіна диктатором в той час, коли Зеленського назвав диктатором без виборів. Теж. Ну, я розглядаю це з огляду на безвідповідальність в риториці Трампа виключно як риторичний прийом, який він використовує для того, щоб здобути симпатії Путіна і, відповідно, у такий спосіб досягнути бажаного його, ну, з точки зору здорового глузду, бо по-іншому це пояснити я раціонально не можу. Ну, а вважати Трампа нераціональним я би теж не став. Я вважаю, що Трамп є раціональний, жорсткий керівник.
який рухається за якимось, ну, на жаль, не зовсім для наших інтересів корисним планом. От Трамп також анонсував <clears throat> можливу зустріч з Зеленським цього чи наступного тижня, тому що там, нагадаю, є представники України, які там займаються зараз узгодженням останніх питань, як вони стверджують, угоди. Я думаю, що американці їх просто там наганають, та й все. От. І Макрон також побачив Трампа <laughs> зблизька. І можна сказати, що структурно це вибудовується ситуація безпекова так, що Європа буде відповідати за нашу безпеку. Сьогодні, до речі, Європейський Союз запропонував свій варіант угоди про корисні копалини з Україною. Я так розумію, що це таке змагання із Сполученими Штатами, яке може народити, до речі, конфлікт, в межах якого, я так розумію, Зеленський сподівається щось собі виторгувати. Але будемо бачити, і можна сказати, що от до слів Макрона я би вже прислухався і розглядав би часову перспективу як кілька тижнів імовірною на користь того, що бойові дії можуть бути зупинені потенційно, тому що заява Макрона виглядає більш-менш реалістично. При тому сьогодні з'явилася інформація про те, що без допомоги Сполучених Штатів Україна зможе воювати лише до початку літа, а потім в неї почнуться проблеми. Тому ці всі бравурні наші накиди на Сполучені Штати, в тому числі і Зеленського, який не обирає слова, коли спілкується, говорить про Трампа, вони є близорукістю і насправді, <clears throat> коли слабка країна корчить із себе сильну. Ми залежимо від допомоги Сполучених Штатів, від допомоги Європейського Союзу зброєю і фінансами. Залежимо. Тобто ми зараз неповноцінно суверенна країна. Ми залежимо від волі інших. І це слід мати на увазі, коли ми дивимося на Зеленського. Це людина, яка демонструє там потужність і незламність на пустому місці, яка сама не відповідає за свої слова, тому що залежить від ресурсів третіх країн. Слава Україні!